Консультація для батьків: обережно бурульки. Внаслідок температурних перепадів на дахах будинків, виступаючих частинах будівель і на великих деревах масово утворюються крижані бурульки. Падаючи, вони можуть травмувати перехожих. Падіння снігу або льоду з даху може привести не тільки до сильного удару або струсу мозку, але й до смерті. Вгадати той самий момент, коли бурулька вирішить, а що висіти їй набридло, абсолютно неможливо. Щоб не стати жертвою крижаних бурульок, які можуть впасти на людей з настанням потепління, необхідно виконувати такі заходи безпеки. Не заходити за межі встановлених огорож, а в місцях їх відсутності звертати увагу на наявність небезпечних утворень з криги і снігу на дахах будинків. Вибираючи маршрут руху по вулицям міста, слід триматись на відстані 3-5 метрів від будинків та інших споруд. Проходячи повз будинки або біля високих дерев, необхідно переконатися у відсутності загрози падіння снігу та льодових наростів. Якщо ви йдете по тротуару і чуєте на горі підозрілий шум, потрібно якомога швидше притиснутися до стіни, щоб укриттям послужив козирок даху. Батькам необхідно роз'яснити дітям небезпеку ігор під час відлиги під карнизами дахів будинків. Під час прогулянок на свіжому повітрі з маленькими дітьми не залишати їх без нагляду і не перебувати з ними в місцях можливого падіння з дахів брил снігу. Пам'ятайте, що дотримання цих основних порад та заходів безпеки дозволить уникнути трагічних наслідків. Дякую за увагу!